Друзі, всім величезний привіт Вайкікі, любимий бренд для багатьох. Така красива стильна сукня кежуал, вона в довжині мідаксі, легесенька тканина, практично повітряна, така невагома, 1049 гривень, і це 100% котон, з поясочком, трішки трапецію йде донизу. Така сукня, сорочка, ще можна сказати, вона застібається на гузички, сподобалася. Ось так на спинці має вигляд. Без рукавчиків, на жарку погоду буде саме то. Багато новиночок в Вайкікі, практично не було пару днів і вже довезли, готуються до весни, до літа. Сорочка, яку можна носити як курточку, як жакет, 1049 гривень, це 100% котон, це джинс з такими накладними кишенями, оверсайз, як бачите, джинс досить цупкий. Ще така сорочка, вона підійде під джинси, під класичний якийсь гардероб теж, 759 гривень. Скажу, що ціни досить такі не є високими, котон 100%, якби якість непогана Вайкікі, багато хто хвалить, я теж. І завжди оновлюється асортимент досить часто. Джинсова спідничка, виділена талія, спідничка мом спереді з розрізом 799 гривень. Джинс вже такий трішки якби легший. І ось ця сорочка і спідниця разом будуть мати хороший вигляд. Можна до спіднички взяти ось таку курточку-жакет. Візуально нагадує замшу, але це поліамід тканина, досить така цупка, з накладними кишенями, оверсайз, 1199 гривень. Це точно не класика, це такий казуальний стиль. Я побачила ще в новинках багато сумок. Ця сумка як з балонівої тканини, текстильна ручка, досить стильненька і недорога відносно 629 гривень. А є довга ручка, її можна прати в пральній машинці, як бачите. Застібається на блискавку, така сумочка на кожний день, а саме то і ціна досить хороша. І така ще сумка сподобалася, сумка шопер, вона досить такого більшого формату, з ручками контрастними. А тканина теж як балонєва, але така трішки цупкіша.
І така сумка коштує теж недорого, 699 гривень. Сподобалася мені ось така сумка класична. Бордовий колір дуже приємний. 699 гривень теж недорого. З контрастною білою відстрочкою. Все якби було класно, але бачите, ось тут, зараз я вам покажу. Ось, бачите, як неакуратно прошито. Можливо, це тільки брак на одній цій сумці, бо сумка дуже класненька. Є ще додаткова ручка велика, ну, якби я побачила такий дефектик. Багато джинсів. Вайкікі спеціалізується на джинсах, і я маю джинси від Вайкікі, тобто я можу їх рекомендувати по якості. 829 гривень, вже білесенькі, з високою посадкою, слім джинси. Ще ось такі є білі мом, 859 гривень, вони ще з вищою посадкою. Є сірі, є різні моделі, вибір джинсів дуже великий. Ну і різні сорочки теж там всякі є. Бачите, ось знову джинси, це бойфренди. Такий стиль я люблю, бойфренди. Сам джинс не важкий, досить м'якесенький. І колір такий більш базовий, 829 гривень. Ну, класні, якісні джинси. Ще такі джинси є 1199 гривень, це вже дорожчі. Зараз модна ця модель багі. Вони досить, як на мене, схожі на бойфренди. Можливо, трішки ще ширші, вони так йдуть в колінах, в бедрах. Побачила багато суконь, трикотажних, рубчик, слім. І я знаю, що багато молоді любить, та не тільки молоді, ось такі сукні, вони і зручні, комфортні, і по-стильному виглядають. В синьо-червону смужку така сукня, вона в довжині мідаксі. Сам трикотаж середньої щільності, досить такий, якби м'якенький. Ну, коротко кажучи, мені ця сукня сподобалася, досить непогана, 529 гривень, то по ціні футболки ця сукня. Варто брати, і непоганий досить склад. Поліестер, віскоза, еластан. Ще такі сукні схожі, схожого трикотажу в рубчик, але вже чорна, застібається на гудзички, 629 гривень, така ж довжина, як попередня, довжина мідаксі, теж базова класна сукня, такий глибокий чорний колір.
В деяких брендах футболки дорожче коштують, а тут ціла сукня. І в складі поліестер, віскоза, еластан, так як і в попередньої сукеночки. І є така сукня в сірому кольорі теж, і я бачила, ще була в кремовому кольорі, але вже не стала показувати. Такого ж самого фасону 629 гривень коштує ця сіра сукня в рубчик. М'якесенький трикотаж середньої щільності і донизу на гудзичках. Багато базових штанів є. Вони прямого крою, більш класичні, вважаю, і одразу продаються з ремінчиком. Ремінчик базовий підійде до інших речей в чорному кольорі. Середньої щільності 1049 гривень коштують. Костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. І відтінок отакий кремовий, вони з защіпами від талії йдуть, від пояса. Дивлюся, багато новиночок є. Хочеться все подивитися, все показати. Ці жакети я вже показувала в минулому відео. А ще ось такі брюки в новинках є, вони трішки інший мають фасон, але відтінок досить схожий. 1049 гривень навіть ціна така, ну і склад такий же самий. Віскоза, поліестер, еластан, можливо, навіть з однієї тканини пошиті, але різні фасони. Тут вже такі більш класичні. Базова білосніжна блуза, рукавчики реглан і рукавчики мережевні. А сама основна частина – це трикотаж і це 100% котон. Така блуза підійде до класичного гардеробу, так теж підійде на кожний день. 729 гривень коштує. Є сатинові спіднички, додавалися, я вже показувала в минулих відео, були інші кольори. Це в кольорі кремовому до шампань, 679 гривень. В Сінсеї теж є спіднички, такі сатинові, вони дешевші, і 100% віскоза там є, до речі. А ця спідничка поліестер з еластаном, але тим не менше сподобалася по кольору, і вони в тренді. І є такий рожевий колір ще, і є в чорному кольорі теж сатинові спіднички.
Разом ось ця блуза білосніжна, і можна вибрати любу сатинову спідничку, і буде дуже по-літньому мило, красиво. Ще багато є в новинках блуз, але магазин досить великий, але чомусь їм не вистачає місця, можливо, стільки багато привозять товару. Жаль, що ці блузи не розвішані, щоб краще показати. 499 гривень, а це 100% віскоза. Ось, наприклад, ці блузи, вони такі і кажуальні одночасно, і класичні. Хотілося би подивитися, ця трішки дорожча вже є, і на стопочках багато є різних розмірів. Є теж багато суконь. Ось ця мені сподобалася. Вона довга, в такому кремовому кольорі, застібається донизу на гудзички, з накладними кишенями, така вона довжелюсна навіть. Я думаю, що вона навіть підлогу ця сукня, вона з поясочком. Ну і доповнюють цю красоту акцентні гудзички металеві золотисті. Тільки погляньте, яка стильна сукня. І ще багато є суконь, є ось з віскози 100%. Це теж сукня, яка застібається на гудзички. Це сукня-сорочка, вона оверсайз, такий чорно-білий принт, 999 гривень. Теж мені сподобалася ця сукня. Має бокові розрізики. І це 100% віскоза. В новинках літні брюки, дуже схожі візуально на льон, такий приємний натуральний колір, 1049 гривень, теж з ремінчиком. Вони з защіпами вверху і трішечки завужені донизу. Не дуже, але не є такі палаццо прямі, а якби більше такі, як чиноси. Бо з защіпами мають бокові кишеньки і трішечки донизу завужені. І в складі ліоцел, віскоза і поліамід. Проходжу мимо такого куточка, але тут є речі, які я вже вам показувала. А тут привернув увагу мені жакет. Він елегантний, на один гудзик, по-моєму, застібається в темно-синьому кольорі і приємна тканина, поверх, одягнений поверх сукні довгої. Тканина трішечки фактурна, вона така ніби навіть зжата, на один гудзик застібається. І сукня синьо-білий принт і досить схожі відтінки синього. Як поєднали, мені сподобалося ліоцел віскоза поліамід в жакеті.
Велика розмірна сітка Вайкікі. Одночасно і кежуал, і класичний. І ось така сукня, вона довга. Зараз я витягну з боку сукню і покажу вам. Вона з поясочком, довжелюзна. Так мені сподобалося. Взяла більший розмір вам показати. Хоча це не більший розмір, але має вигляд більшого, тому що це оверсайз 829 гривень. В літню пору буде саме то, тому що віскоза, вона не парить, трішки навіть холодить. Сукня класна. Джинсова спідничка, джинс м'який, блакитний колір, виділені бедра, 859 гривень. І ще знову є сорочки, але трішки вже інші, з іншого джинсу. Джинс м'якший, з такими великими накладними кишенями, 1049 гривень. Це 100% котон. Можна такі сорочки носити замість курточки, жакета, поверх якоїсь футболки теж можна. Є ще такі довжелезні сукні, сукні-сорочки, 999 гривень з поясочком. Це 100% котон. Він не цупкий, такий, ну, я би сказала, що досить легесенький, але і не є важкуватий. Сукня красива, сподобалася. Блакитно-біла смужечка. І ще такі є блузи легесенькі, вверху висять, ну я все ж таки дістала цю блузу, легенька тканина, ніжно-блакитний колір, білий принт, рукавчики призібрані, ціна комфортна 559 гривень. Вверху застібається на гудзички, манжети на гумці рукавчиків. Теж на жарку погоду підійде. Вже сонечко, вже теплесенько, ще чуть-чуть і можна носити блузи. І це 100% котон. Також в новинках є балоніві куртки в чорному і бежевому кольорі. Сподобалося, що підкладка з трикотажу в сірому кольорі. Підкладка, якщо натуральна, м'якесенька, то досить комфортно і зручно. Капюшончик відстібується і стягується, фіксується. Ну, така стандартна балонєва куртка. 999 гривень. І є ще в бежевому кольорі.
Знизу є ще перший поверх. Зараз я туди спущуся. Тут теж є трішки новинок, і в цьому відділі більша частина чоловічого одягу, тому я, йдучи на вихід, ще зачепилася оком за ось ці кюлоти з легкого джинсу, вони з високою посадкою, з потріпаним низом, приємний блакитний колір деніму, що мені подобається, такий вже по-літньому. Ну, класні оці кюлоти, такі вони не будуть лишніми в гардеробі. Бачите, як низ зроблений. І в новинках ще бачу, поруч сорочка є, кроп, коротка, і вона підійде до цих кюлотів, навіть така оверсайз, обрізана якось, ну дуже коротка. І акцентні манжети рукавів котону, 100% котон, блакитний в смужку білу і білі манжетики. 759 гривень така сорочка. Сукня в чорному кольорі. Ну, класно. Такі рукавчики широкі. І донизу вона розширена просто в підлогу. 999 гривень така сукня. І в складі віскоза і поліамід. Багато є світшотів, лонгів, футболочок. Цього добра хватає, 459 гривень лонг, це 100% котон, такий трикотаж, не є дорого, плечі приспущені. Багато є суконь літніх, покажу вам ось цю сукню, вона теж довга, така жіночна, романтична, з такими широкими рукавчиками, буфами. Манжети на гумці, і вверху вона в горловинці теж з гумкою, що можна опускати ці рукавчики собі на плечі. Вона довга, але має боковий розрізик знизу. 999 гривень. Дуже красива, дуже ніжна, романтична сукня. Це 100% котон. Так що новинок дуже багато в Вайкікі і класного всякого добра хватає. Можна оновити свій гардероб, таке повне оновлення практично зараз відбувається. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі!